Що-що? Світлана, давай пока, я поїхав на море.
Сам їдеш?
Ну да, ти ж не хочеш. Я тобі даю шанс. Сідаєш в машину і їдеш. Або не їдеш.
А де йдемо?
На море.
Братну там, на номер.
Да.
А ти вещи вже взявись?
Я там куплю собі все. Сідаєш, їдемо на море.
А батько буде на мене ссоритися.
Спонтанна поїздка. Це дуже круто. Будь-яка дівчина про таке мріє, а ти не використовуєш цей момент. Їдеш, да або ні?
А жінка тебе пустила?
Я їй не скажу, їдеш або не їдеш, да або ні.
Їду.
Ну сідай, поїхали.
<laughs>
Сідай, їдемо. Раз, я рахую до п'яти.
А ти будуть вони мені дзвонити?
Два, три, чотири, п'ять. Все, давай, Світлана, я поїхав.
Ні!
Ну так їдеш на море?
Та тобі треба попитатися від батьків.
Ні, я хотів тебе вкрасти і поїхати на море.
Да?
Да. Я тебе хочу вкрасти.
А коли прийду додому, вони не будуть пизди давати мені.
Ну я не знаю, я тебе вкраду, а ти там уже рішимо. Їдеш, да або ні?
Ну, чекай, хай позвоню їм.
Нема часу, Світлана, в нас є 5 секунд.
Єбать.
Ну що?
<laughs>
<laughs> Ну коротше, все, давай пока. Я поїхав.